Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у битві за беззаперечний чемпіонський титул в легкій вазі Девін Хейні тридцять нуль п'ятнадцять ко переміг Василя Ломаченка в дванадцяти раундах одноголосним рішенням суддів. Рахунки були сто шістнадцять сто дванадцять, сто п'ятнадцять сто тринадцять і сто п'ятнадцять сто тринадцять для Хейні. Після цього багато людей обурило таке рішення, зокрема професійних боксерів, які поділилися своїми думками. Циганський король Тайсон Ф'юрі висказався про масове обурення людей на рішення судей в бою Ломаченка проти Хейні. Я не дивився бій, але читав багато оглядів. Багато хто вважає, що це було пограбування, але я не бачив поєдинок і не ведуся на те, що кажуть люди. Поки я не побачу бій сам, я не вторитиму думкам інших. Девід Хей сказав, що він прийшов на бій не для того, щоб судити, але, дивлячись на це, йому хотілося б реваншу між Хейні та Ломаченко. Джордж Камбосос, який двічі програв Девіну Хейні, теж відреагував на його бій проти Ломаченка. Дуже близький бій. Девін зробив багато хорошої роботи на початку, а Ломаченко повернувся пізніше, як справжній чемпіон. Це дуже близький бій. Я не думаю, що ми повинні зруйнувати таку хорошу битву, таку високотехнологічну боротьбу іншим пограбуванням, незалежно від того, що всі ми знаємо. Я думаю, сім п'ять, я задоволений результатом. Могла бути нічия. Це те, під яким кутом ви бачите цей бій, що ви бачите. Девін – чемпіон, тому ближні раунди за ним, але знову ж таки, Лома – воїн, і це могло добре піти по його шляху. Нехай Ломаченко повернеться додому, вилікується, помолиться за Україну, а потім нехай прилітає до Австралії на бій зі мною. Микита Дзю сказав: «Шкода Ломаченка, я відчуваю, що вони вкрали у нього перемогу, я не задоволений рішенням». Бен Хорн теж сказав, що це несправедливе рішення і йому шкода Ломаченка. Що стосується самого Ломаченка, то, як ми знаємо, він заявив, що не згоден з таким рішенням, вважаючи, що саме він виграв бій проти Хейні. А Егіс Клімас додав, що вони будуть оскаржувати таке ганебне рішення, щоб встановити справедливість. Більш детальніше про це ви можете подивитися по підказці в правому куточку відео. Що стосується бою Хейні проти Ломаченко, то було зібрано чимало коштів з переглядів. Стосовно цього аспекту, Хейні запитали, чи відбудеться бій проти Джервонти Девіса, на що Хейні відповів: «Цифри дуже хороші, я довів, що люди хочуть бачити мене, і вони приходять, підтримують. Бій з танком – це масштабний бій, рано чи пізно це станеться».
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!